Ми займалися цим пакетом 5 місяців. Загалом до підготовки цього пакету були залучені десятки світових експертів. Цей антикорупційний пакет готувався разом з організацією ГРЕКО. Це група країн Ради Європи по боротьбі з корупцією. В нас були американські і європейські фахівці, які разом з урядом і президентом напрацювали пакет з 5 антикорупційних законів. Ми усвідомлюємо про те, що просто прийняття законів не вистачить для того, щоб побороти реальну корупцію. Саме тому уряд протягом останніх декількох місяців пішов по шляху дерегуляції і скорочення корупційних функцій низки органів державної влади. З 56 контролюючих органів залишилось тільки 27. З більше ніж 1100 різного роду контролюючих функцій ми скоротили їх до 680. З 143 ліцензій, які видавалися відповідно до закону, парламент прийняв це рішення, залишилось тільки 84. Цього далеко недостатньо. Але прийняття антикорупційного пакету, створення Національного антикорупційного бюро, підвищення відповідальності чиновників, розкриття всієї інформації про власність, перевірку фінансових рахунків і перевірка моніторингу життя вищих посадових осіб з одного боку, і з іншого боку дерегуляція, позбавлення чиновників надмірних повноважень, скорочення кількості перевіряючих органів і функцій, як ми, до речі, заборонили перевірки протягом поточного півріччя, дасть можливість Україні стати на шлях до реальної боротьби з корупцією, і це є одним з ключових елементів плану економічного відновлення в Україні. Корумпованим країнам гроші не дають, і до корумпованих країн інвестори також не йдуть. Тому це наш з вами спільний тест не на слова, а на діло по боротьбі з корупцією.